Ось на такому катері рятувальники зранку виходять у море, обстежують акваторію на наявність небезпечних предметів, контролюють, щоб ніхто не запливав за хвилеріз, а у разі необхідності надають допомогу.
На пляже Ривьера матрас вышел за зону купания, за волнорез. Прошу обратить внимание и вернуть в зону купания.
В цьому році були випадки з допомаганням людей на матрасах. Чоловік перегрівся на сонці, лежачи на матрасі, був витяжний вітер. Нам надійшов виклик, що відносить чоловіка на матрасі в море. Ми підскочили, так, чоловік спав. Ми його розбудили, посадили в катер і доставили на берег. Якщо щось трапляється, ми підходимо, кидаємо круг, якщо потрібно. Якщо не потрібно, просто підходимо, чоловік цепляється руками, розмовляємо з ним, що він все добре, що ми вже тут, він не втоне. Якщо зразу руку подати, він може затягнути з собою тебе. А потім тільки даємо руку і підіймаємо на борт. А небезпечні, ну, улам, багато уламків шахедів. Багато уламків шахедів.
Море.
В морі. Після кожного, от вчора два. Ну, вони були вже на березі.
Температура води на ранок становить приблизно сімнадцять градусів, тож людей у морі зараз небагато, кажуть рятувальники. Тих, кого ми зустріли, запевнили, що намагаються дотримуватися правил безпеки.
Намагаюсь за буйки не забивати. Ось, контролю, е, ну, за цей зарив. Ось, е, дивлюсь дуже сильно по своїм силам, щоб, е, знаєте, ну, коротше, щоб був запас сил, коли купаюсь, і намагаюсь е, з кимось плавати.
А як водичка цього року?
Слухайте, чесно, перевершила всі очікування в сто разів. Дуже супер. Ну, мені дуже подобається.
Один раз в мене звело судорогу, коли була дуже холодна вода. І також при якщо вода некомфортна для плавання, я бачу, що вона трохи зводить рух, то я розумію, що краще не плавати, бо інколи ти можеш втратити контроль.
Прихожу на пляж, лежу, загораю. <laughs> Глубоко за буйки не заплывать, это раз, да. Э, Прятаться от солнышка, вот как я, например. Заработала я себе аллергию.
За правилами безпеки рятувальники слідкують і на березі, їдуть від шістнадцятої станції Великого фонтану до десятої. Так само контролюють, аби не було підозрілих предметів, та слідкують за відпочивальниками. Біля кожного пляжу роблять зупинку, аби оглянути узбережжя та воду.
Смотрим пьяных, смотрим, когда обращаются люди, кому-то плохо, если плохо, либо вот медик побежала, звонок, это вызов у нее, либо к ней привозим, либо ее привозим туда, куда надо. Вот прекрасно видно левую акваторию пляжа, Потом немножко прохожу вправо и параллельно смотрю, как отдыхающие себя ведут. Недавно было, сидела компания, распивала спиртные напитки. Температура воды одиннадцать, а воздух три-четыре. Я подошел и сказал, говорю, дорогие мои, будьте внимательны, сверху жарит, там холодно.
Від початку літа на воді загинуло чотири людини, від початку року – п'ятнадцятеро. Про це повідомили у головному управлінні Де Ес Ен Ес Одещини. Життя однієї людини обірвалося на цьому місці. За словами начальника рятувальної станції Олексія Лаптєва, цей пірс був зачинений і на ньому встановили таблички щодо заборони стрибків у воду.
Сразу же влететь в холодную воду. Зашли, девочка прыгнула. Большой перепад жаркого солнца, палящего, и холодная вода. Ну и произошел несчастный случай. Это было не на коммунальном участке, но на побережье. То есть наши спасатели взяли медика с медпункта, в течение минуты были на месте. Тот спасатель местный, он же и вытягивал эту пострадавшую. То есть мы сразу же приступили к реанимационным действиям. К нам потом подключились три кареты скорой помощи. За сорок минут мы пытались оживить, но, к сожалению, вот это такой несчастный случай. Один здесь, но теперь мы больше стали обращать внимание на траверсы.
Ольга Лапшина, Євген Войтенко, Суспільне новини, Одеса.